Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться. І новина звіщається у благословінний час. Ісус Христос рождається, благословляє нас. Цьогоріч Україна вперше відзначатиме Різдво за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Початок святкування починається у святий вечір двадцять четвертого грудня, коли родини збираються за одним столом, а вже наступного дня з сутінками починають колядувати. Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері сісти. Дочекалися ми свята і для серця, і для душі, на столі кутя багата, пиріжки, узвар, книші. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Йдуть колядники до хати, тож виходьте зустрічати.
В гарну днину, в добрий час, і з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, веселою колядою.
Гарну днину, тому час і Різдвом вітаю вас, і святею святою, веселою колдую, хату ядку знаю,
Хай колядочка лунає і сніжком вас посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато.
сніжком граю, хату новий несе хатку, щастя радості багато.
Гей, господар, господине, двері настіж, пісня лине, вносимо зорю яскраву, Бог родився всім на славу.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Петрович, ти що, піцу замовив?
Та ні. Це реально мощна штука.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Вкраїна не пропала, Україна воскресла, що Вкраїна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із Донбасу батька виглядає. Мати з дітьми із Донбасу батька виглядає. А на небі зірка, ангели літають, а на землі від гармат гори ся здригають, а на землі від гармат гори ся здригають. Не лиш від гарматів, а лише й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. А на небі зірка сонечком сіяє, а на землю з наших братів кров вся проливає, а на землю з наших братів кров вся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Різдвяна зірка, сяй, Зе Се У допомагай. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка у вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна, і в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, в Україні нині свято, хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво.